Повторення закону, тридцять третій розділ. А оце благословення, яким поблагословиш Ізраїлевих синів, Мойсей, чоловік Божий, перед своєю смертю. Та й сказав: Господь від Сінаю прибув і зійшов від Сеїру до них, появився у світлі з Парану гори і прийшов із Меріви Кадешу, по правиці його огонь закону для них. Теж народи він любить, всі святії його у руці твоїй, і вони припадають до ніг твоїх, слухають мови твоєї. Дав Мойсей нам закона спадщину зборів Якова. І був він царем в Єшуруні, як народні голови разом збирались, племена Ізраїлеві. Рувим хай живе, і нехай не помре, і число люду його нехай буде велике. А це про Юду, і він сказав: почуй, Господи, голосу Юди, і до народу його ти впровадиш його. Йому воюватимуть руки його, а ти будеш поміч йому на його ворогів. А про Левія сказав: твій Туммім і твій Урім для чоловіка святого твого, що його ти був випробував у Массі, що суперечку з ним мав над водою Меріви. Що каже про батька свого та про матір свою? Не бачив тебе, що братів своїх не пізнає і не знає синів своїх, бо додержують слова твого, і вони заповіту твого стережуть. Навчають вони про права твої Якова, а про закона твого Ізраїля. Приносять кадило тобі на жертівник твій цілопалення. Поблагослови його силу, о Господи, а чин його руку подобай собі. Поламай стегна тим, що стають проти нього, та ненависть мають на нього, щоб більш не поставили вони. Про Веніямина сказав: він Господній улюбленець, перебуває безпечно при ньому, а він окриває його цілий день і в раменах його спочиває. А про Йосипа він сказав: благословенний від Господа край його дарами з небес, а з роси та з безодні, що долі лежать, і з дару врожаїв від сонця, і з дару рослини від місяців, і з верхів'ї гір сходу, і з дару від вічних пагірків, і з дару землі та її повноти. А милість того, що в терновім кущі пробував. Нехай прийде на голову Йосипа та на тім'я вирізненого між братами своїми. Величність його, як вола його перворідного, а роги його роги буйвола. Ними буде колоти народи всі разом, аж до кінців землі. А вони міріади Єфремові, а вони Манасіїні тисячі. А про Завулона сказав: радій, Завулоне, як будеш виходити і ти, Іссахаре, у наметах своїх. Вони кличуть народи на гори, приносять там праведні жертви, бо будуть вони споживати достаток морський та скарби закриті в піску. А про Гада сказав: благословенний, хто Гада розширює, він ліг, як левиця, і жере їм череп.
Збезчестив він частку для себе, бо там частка прихована від праводавця. І прийшов із головами народу, виконав правду Господню, і його постановив Ізраїлем. А на Дана сказав: Дан левів левчуків, що з Башану вискакує. А на Нефталима сказав: Нефталим ситий милістю і повен Господнього благословення, захід та південь посядь. А про Асира сказав: Асир благословенний найбільше з синів, уподобаний серед братів своїх, і в оливу вмочує він ногу свою. Залізо та мідь – то запора твоя, а сила твоя, як усі твої дні. Немає такого, як Бог Єшуруне, що їде по небу на поміч тобі, а своєю величністю їде на хмарах. Покрова твоя Бог предвічний, і ти в вічних раменах його. І вигнав він ворога перед тобою, і сказав: повинищуй його. І перебуває Ізраїль безпечно, самотно, він Якове джерело в краї збіжжя й вина, а небо його сипле краплями росу. Ти блаженний, Ізраїлю, який інший народ, якого спасає Господь, як тебе. Він щит допомоги твоєї і меч він твоєї величності. І будуть твої вороги при тобі упокорюватись, а ти по висотах їх будеш ступати.